Наречені Андрій та Надія завітали в палац одружень у Житомирі, аби зареєструвати шлюб. Пара у стосунках 2 роки.
Я про це думав дуже давно, але так як війна на дворі, я мобілізований, мене забрали. Як склалась можливість приїхати додому, так ми все і вирішили і зробили.
Заяву на одруження молодята подали 2 дні тому, і сьогодні вони стануть чоловіком і дружиною. Як плануєте відсвяткувати весілля?
Скромно.
З батьками.
Як саме?
<laughs> Просто розписались в кафе, посиділи, поїли, поговорили і все.
Юрій та Олена сьогодні вирішили подати заяву на реєстрацію шлюбу та у вересні без гучних святкувань одружитися. Чому саме сьогодні?
А саме в цей день ми зустрілись, якби так і вирішили.
Як довго ви зустрічались? 7 років.
7 років.
Чому вирішили одружитись? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, досить зустрічатись уже все, пора одружуватися.
Катерина Котик, головна спеціалістка відділу ДРАЦС у Житомирі. Фахівчиня розповіла про те, що мають знати молодята при подачі заяви на реєстрацію шлюбу.
Наречені до нас звертається велика кількість наречених, які хочуть створити сім'ю і, відповідно, зареєструвати шлюб. А для того, щоб подати заяву, їм необхідно обов'язково з'явитися разом до відділу з певним переліком документів. Це досить комфортний, зрозумілий для всіх перелік документів. Це паспорти дійсні, не прострочені, не пошкоджені, в наявності обов'язково, щоб були паспорти. Це якщо, наприклад, такі особи, наречений або наречена, до цього перебували у шлюбі, документ про його розірвання. Таким документом може бути рішення суду або свідоцтво про розірвання шлюбу. Коди ідентифікаційні, наприклад, якщо паспорт книжечкою, дуже просимо мати наречених, або якщо, наприклад, вони його забулися, ми можемо подивитися через Дію, який же ж там ідентифікаційний код.
Перелік документів може змінюватись, наприклад, якщо наречений або наречена іноземці. В такому випадку необхідно мати перекладений на державну мову закордонний паспорт на території України.
Наречені звертаються до нас з подачею заяви і обирають дату. Вони можуть одружитися як в цей самий день, так і в обрану ними бажану дату.
Подати заяву можна також через портал «Дія».
Ця заява подається не через додаточок, який у нас є у всіх на телефонах, а саме через великий портал Дія. Ми всі користуємося Гуглом, тобто ми заходимо, гуглимо Дія портал, заходимо в розділ «Сім'я», заява на державну реєстрацію шлюбу. Почати заповнення цієї заяви може як наречений, так і наречена. Вони на порталі вибирають бажаний день, бажану дату, заповнюють уважненько всі свої дані, прізвище, ім'я по батькові, місце народження, дані своїх паспортів Надсилається заява іншому з наречених, вони перевіряють, доповнюють заяву і накладають два електронних цифрових підписи. Після цього, якщо все успішно зроблено, заява надходить до нас до відділу, ми її розглядаємо і надаємо відповідь нареченим, або що вони мають доповнити заяву, виправити, тобто надходить відмова, вони мають можливість її скоригувати і надіслати нам повторно, або приходить підтвердження, що ми їх чекаємо на державну реєстрацію шлюбу.
Зареєструвати шлюб мають право абсолютно всі громадяни, незалежно від їх статусу та віку, розповіла Катерина Котик. Проте є певні нюанси.
В даний час існує така ймовірність, що люди приходять зареєструвати шлюб з іншою метою, не для створення сім'ї. Відділ державної реєстрації актів цивільного стану в місті Житомир реєструє шлюби тільки відповідно до закону, в межах закону і тільки нареченим, які дійсно бажають створити сім'ю.
Вартість державної реєстрації шлюбу варіюється від 85 копійок до близько 4 тисяч гривень і залежить від того, яку саме послугу наречені хочуть отримати.
Тому наречені приходять, ми переглядаємо уважно всі документи, розповідаємо про наші послуги і вже визначаємо вартість, яка буде в їхньому певному випадку і за їх бажанням. Наприклад, найпоширенішою, найбажанішою, найзапитуванішою послугою є це державна реєстрація шлюбу, і коли ми проводимо повний обряд церемонії у залі, близько 1500 буде варта ця послуга.
З початку повномасштабного вторгнення кількість одружень у Житомирі зменшилась, проте цього року серпень став найсприятливішим місяцем для укладання шлюбу.
У 2022 році на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато реєстрацій шлюбу. Зокрема, майже всі військовослужбовці. 24 серпня, в День Незалежності нашої України, було укладено 23 шлюби.
Починаючи з 2024 року, ми зареєстрували 1182 шлюби, це враховуючи липень. І вже за серпень виключно ми зареєстрували 225 шлюбів. Серпень, напевно, у нас найплідніший в цьому році, найбільше державних реєстрацій шлюбу у нас було призначено, тому що цей місяць багатий на дуже красиві дати. Серпень взагалі дуже насичений зазвичай, але ще нас чекає попереду два весільних місяця, тому що вересень і жовтень – це золота осінь і фантастичний період для чудових весіль.
Подати заяву на одруження в державну реєстрацію актів цивільного стану у Житомирі можна з понеділка по суботу.